Виконуємо номер 1115 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Дано числа 1,8, мінус 2,3, 4,7, мінус 5,8, мінус 4,1. Знайди. Завдання перше. Число протилежне до суми цих чисел. Завдання друге. Суму чисел протилежних до цих чисел. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Протилежне число. Ставимо знак мінус. Ми знаходимо число протилежне до суми і знаходимо суму чисел. Використаємо властивості додавання, додамо до числа 1,8 число мінус 5,8 і потім число мінус 2,3. Окремо додамо 4,7 і мінус 4,1. Знак мінус, який означає число протилежне, ми шукаємо, ми переписали. 1,8 додати мінус 5,8 і додати мінус 2,3. І окремо додаємо 4,7 і мінус 4,1. 1,8 додати мінус 5,8, більше модуль має від'ємне число, ставимо його знак і знаходимо різницю модулю, буде мінус 4. І мінус 4 тепер додаємо мінус 2,3, два від'ємних числа. Два від'ємних числа, ставимо їх спільний знак і додаємо їх в модулі. Буде мінус 6,3. Тепер знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль додатнього числа і знаходимо різницю модулів. 4,7 відняти 4,1 буде 0,6. І тепер залишається нам знайти суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа і знаходимо різницю модулів. 6,3 відняти 0,6 буде 5,7. А тепер нам треба знайти число протилежне до мінус 5,7. Це буде число 5,7.
Завдання друге. Необхідно знайти суму чисел, протилежних до цих чисел. До числа 1,8 буде протилежне мінус 1,8. До числа мінус 2,3 буде протилежне 2,3. До числа 4,7 буде протилежне мінус 4,7. До числа мінус 5,8 буде протилежне 5,8. І до числа мінус 4,1 буде протилежне 4,1. Ми записали суму чисел, протилежних до наших даних. А тепер знайдемо цю суму. Додамо мінус 1,8, 5,8 і 2,3. І окремо додамо мінус 4,7 і 4,1. Мінус 1,8 плюс 5,8 це буде 4, да, плюс 2,3 буде 6,3. 4,7 мінус 4,7 додати 4,1. Більше модуль від'ємного числа, поставили мінус і знаходимо різницю модулів. 4,7 відняти 4,1 буде 0,6. І тепер додаємо додатнє число і від'ємне, більше модулю додатнього, знаходимо різницю їх модулів. 6,3 відняти 0,6 буде 5,7. Номер 1115 виконано.